Я вітаю всіх, хто сьогодні за круглим столом зібрався. І знаєте, ключова тема насправді, вона в тому, що сьогодні іде неоголошена війна на території України, є окуповані території, це факт. І я вважаю, що персональну відповідальність за все, що відбувається в Україні, несе персонально Володимир Путін. Не треба казати один одному неправду. І не треба зараз приховувати істину. Це є правда, є відповідальність за це. Інша справа, що скільки б ми зараз не говорили, нам потрібно вирішити одне питання з вами. Припинити агресію проти України і зупинити все, що сьогодні викликає страх у українців. Тобто повернути в країну мир, повернути цілісність території нашої держави. Скільки б ми зараз з вами не дискутували, якщо ми не знайдемо відповіді на ці питання, то, на жаль, і круглі столи нічого нам не дадуть. І тому я пропоную поділити проблему на дві частини. Перша частина – це безпосередньо зупинити агресію Росії. Як ми можемо це зробити? Я думаю, є виключно один шлях. Це потужна, дієва політика ключових лідерів світу для зупинки цієї агресії. Іншого варіанту не існує. Не треба себе вводити в оману і казати, що ми можемо в двохсторонніх переговорах з Володимиром Путіним вирішити це питання і зупинити цю агресію. Вже який місяць підряд перші особи світу, лідери світу ведуть переговори, запроваджують санкції, досить чіткі приймають рішення і оцінюють ситуацію адекватно, але агресія поки що не зупинена. Тому я вважаю, що Україна консолідована. Я думаю, що сьогодні всі мусять прийняти в цьому участь. Ми зобов'язані ще раз звернутися до гарантів, які виступали гарантами цілісності нашої території, миру і спокою, звернутися до Європейського Союзу, до всіх гравців геополітичного простору, які вважають себе лідерами, негайно зробити декілька речей. Перше – це повідомити світу, як будуть дотримані гарантії. Чітко і зрозуміло це сказати, чи будуть вони виконуватись. Я вважаю, що таке звернення мусить піти до лідерів світу від парламенту, від наших духовних лідерів. Треба зрозуміти, можливо, як і від народу звернутися. По-друге, нам треба попросити нарешті, щоб ввели третій рівень санкцій, тому що були заяви, публічні заяви, що якщо буде вторгнення на континентальну Україну, то буде застосований третій рівень санкцій. Мені здається, що прийшов час це зробити. Я також вважаю, що Україна мусить звернутися до всіх учасників переговорного процесу в Женеві І запитати, наскільки виконуються ці домовленості. І якщо вони не виконуються, то треба просити започаткувати нові переговори. Якщо таких переговорів не існує, Женевські домовленості не працюють, то тоді треба, щоб світ відпрацював інший шлях. Я думаю, що Україна мусить бути ініціатором зараз таких звернень, і ми дуже очікуємо конкретної і чіткої відповіді на ці запитання. Сьогодні загроза, всі це розуміють, не для України лише. Сьогодні загроза порушенню світового порядку, який склався після Другої світової війни. І сьогодні визначається, цінності будуть правити світом, які сповідує демократичний світ, або буде правити агресія і війна. Нарешті нам треба, щоб світ сказав своє слово вагоме і дієве, що саме головне. Якщо агресія не зупиняється, значить засоби були недієві. І друге завдання, яке перед нами стоїть, це завдання вибити основу, соціальну основу, на яку в тому числі в двох східних регіонах, в Донецькій і в Луганській області, спирається агресор. Там є база. Частина людей, дуже невелика, вийшла на відкриту підтримку сепаратистських рухів, тому що у них є певне незадоволення тим, що відбувається. Але є дончани, луганчани, є українці, які сьогодні не виходять на ці акції, не підтримують публічно сепаратистів, але в серці, повірте мені, вони мають дискомфорт, вони мають образу, вони відчувають відсутність справжнього, я підкреслюю, з ними діалога. І це мирні українці, які мешкають на Сході. Я можу вам сказати, що я була в Донецьку вже після того, як був проведений референдум. Я зустрілася з 15 керівниками державних і недержавних підприємств, які працюють в Донецьку. І можу вам сказати, що вони сьогодні, будучи повністю за єдність України, розгублені, і вони вважають, що справжнього діалогу з профспілками, з громадськими організаціями, які не сповідують сепаратизм, але живуть на Сході і мають свою думку, саме такого справжнього діалогу не започатковано. І вони себе не бачать в цих всіх наших форматах переговорів. І тому я вважаю, що ми просто зобов'язані провести справжній діалог. І я запропонувала зразу, як повернулася з Донецька, зробити таке спілкування прямо в Донецьку, запросити профспілки, запросити громадські організації, які правильно не тримають в руках зброї і не приймають участь в будь-якому насиллі, запросити дуже широке коло людей, які насправді представляють думку і ментальність Східної України. І один раз їх насправді почути. І питання не те, скільки ми круглих столів з вами проведемо, повірте мені, а питання в тому, як вибрати той формат правильний, в якому ми зможемо зняти У, скажімо, підтримку, таку соціальну підтримку тих дій, які проводить агресор на сході і півдні України. Треба їх забрати звідти, треба повернути їх в Україну. А для цього треба перше, друге, третє, четверте. Не від політиків, вибачте, будь ласка, і навіть не від формальних представників Сходу, а конкретно від тих людей, які живуть на Сході. І можу вам сказати, що, зустрівшись з цими керівниками, які абсолютно проукраїнські, я почула зовсім ті речі, які ми з вами ніколи не чуємо не публічно, не непублічно. Я пропоную тому наступний круглий стіл провести прямо в Донецьку, запросити туди дуже широке коло громадськості, і в тому числі всіх, хто сьогодні тут присутній. І не просто для того, щоб поговорити, а треба заздалегідь попрацювати з ними і відпрацювати певний перелік, вибачте, якщо я так скажу, навіть меню, для того, щоб люди зрозуміли, що їх чують і що їх хочуть в Україні бачити як партнерів, як громадян, як учасників всіх діалогів. Дуже і дуже складна ситуація. І я вважаю, що зараз потрібні просто негайні дії, як з боку світової спільноти, а особливо Сполучених Штатів і Європейського Союзу, так і з нашого боку увійти в реальний діалог, а не просто, ну, в дуже гарні публічні заходи просто. Дуже гарні публічні заходи сьогодні не працюють. Треба бути там, в Донецьку, в Луганську, в Одесі, але десь їх зібрати разом на одній території. Якщо ми зараз зробимо круглий стіл, наприклад, окремо в Донецьку, окремо в Одесі, окремо в Луганську, окремо ще кудись поїдемо до Херсону, ми все одне не зможемо зібрати швидко, ключове слово «час», зібрати консолідовану думку і вийти з цією консолідованою думкою не від імені політиків, а від імені реально людей, які мешкають на Сході. І я прошу сьогодні українську владу, прошу світове співтовариство, яке представлено і послами, і шановним представником ОБСЄ. Я прошу зараз і політиків всіх зібрати саме такий круглий стіл. Він конче необхідний. І негайно звернутися до світової спільноти, застосовувати найжорсткіші дії для того, щоб зупинити агресію Росії. Ми самі з цим не впораємося.